Шкарпетки Hummel в лоті буде тридцять одиниць. Почнемо з такого варіанту у розмірі сорок три сорок п'ять, сорок три сорок п'ять, сорок три сорок п'ять, тридцять дев'ять сорок два та великий розмір сорок шість сорок вісім. Далі такі варіанти в розмірі сорок один сорок п'ять та в розмірі тридцять шість сорок. Тут у нас іде одразу три пари. В розмірі тридцять шість сорок такі варіанти. Це повтори. Далі тут такі шкарпетки не запаковані в розмірі тридцять шість тридцять вісім. One size. Далі у нас ідуть короткі шкарпетки в розмірі тридцять шість сорок. Далі йдуть сорок один сорок п'ять. Розмір сорок три сорок п'ять. Це у нас вже високі шкарпетки. Ще такий варіант в такому ж розмірі. Розмір тридцять дев'ять сорок два. Також тридцять дев'ять сорок два. Та великий розмір сорок шість сорок вісім. Такі шкарпетки в розмірі тридцять дев'ять сорок два. Тут у нас одразу йде чотири пари. Розмір тут сорок шість сорок вісім. Далі такий варіант в розмірі тридцять п'ять тридцять вісім. Розмір тридцять шість сорок. Тут у нас одразу йде три пари. Розмір сорок один сорок п'ять. Тут також у нас йде одразу три пари. Та червоний варіант шкарпеток в розмірі тридцять шість сорок.